Всім привіт! Послухайте, що говорить Зоряна.
Тільки ще вам головне кажу, не відписуйтесь від мене.
Так, Зоряна, не відписуватися. А я там на таке дивитися, як ти мене образила. Те, що я попросила нормально тебе не знімати, а ти взяла і зняла, це вже ненормально. Знаєш? Я дуже сильно на тебе обідалась. І того ніколи тебе не вибачу. Бо це, знаєш, тебе людина попросила нормально, а ти зробила їй на зло. Я не говорю до вас всіх, я до Зоряни говорю. Якщо вона побачить це відео, я не знаю, може, хай плаче і що. Але це перебор мене вже обіжати, називати якоюсь там ненормальною, ще щось. Це вже ненормально. Бо якщо ти до мене по злому, то я до тебе буду по злому, знаєш? Це теж людині обідно. Е, і завтра буде ще третя частина, тому слідкуйте. Всім па-па, не забувайте про завтрашній колаб.